Лозівське районне управління ДСНС приділяє значну увагу забезпеченню протипожежного стану об'єктів господарювання, задіяних при збиранні, зберіганні та переробці продукції нового врожаю 2023 року. Адже спекотна погода, сухі хліба, енергонасичені хлібозбиральні агрегати, які нерідко перебувають у несправному стані, людська недбалість і безвідповідальність створюють пожежонебезпечну ситуацію. Основними причинами виникнення пожеж під час жнив є необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації машин та агрегатів, випалювання стерні. У цей напружений період найменша іскра від сільськогосподарських машин, кинутий недопалок тощо може призвести до масштабного загоряння. З метою запобігання виникнення загорань, дотримання правил пожежної безпеки під час жнивної кампанії, а також надання практичної допомоги в організації протипожежного захисту полів та місць зберігання врожаю. 13 липня співробітниками Лозівського районного управління ГУ ДСНС України у Харківській області було проведено профілактичний захід із залученням працівників сільськогосподарського підприємства «Агросвіт», що у селі Катеринівка.
Будь ласка, дотримуйтесь правил пожежної безпеки під час збирання врожаю. Саме основне дотримуйтесь таких вимог, як не користуйтесь відкритим вогнем в полі, не спалюйте суху рослинність біля зернових культур. Ось такі пам'ятки хотів вам ще дати по вибухонебезпечним предметам. Зараз дуже велика кількість їх знаходиться на території Лозівського району. Були випадки вже, останній випадок в Панютіно, хлопець знайшов якийсь небезпечний предмет і прямо в руках вибухнув, ампутували йому пальці, внаслідок чого. Тому, якщо ви знайшли вибухонебезпечний предмет в полі або десь на відкритій місцевості, не підходьте, не беріть в руки, відразу дзвоніть 101. Добре? Все, оце таке саме головне. Ну і відкритим вогнем саме головне отут в полі, там в посадках не користуйтесь, бо дуже багато випадків також, що загорається.
Так було перевірено дотримання правил експлуатації машин та агрегатів, наявність вогнегасників та обов'язкове чергування пристосованої до гасіння пожежної техніки. Доведено до працівників інформацію щодо дій у разі виявлення небезпечних предметів. Керівнику сільськогосподарського підприємства було наголошено на тому, що в період збирання врожаю категорично забороняється спалювання стерні, післяжнивних залишків та розведення багать на полях, зокрема і не тих, де жнива завершилися.
Шановні громадяни, будьте максимально обережні біля хлібних масивів, дотримуйтесь необхідних протипожежних заходів під час збирання врожаю, не паліть, не розводьте багать, проїжджаючи повз лани, не кидайте сірників, недопалків, не допускайте можливості попадання випадкової іскри від двигуна чи вихлопної труби на жнивну ниву. Пам'ятайте, якщо ви побачили загоряння на полях, не зволікайте, одразу телефонуйте до служби порятунку за номером 101.